Хм. I feel myself – ні в якому разі. Me love she – ні-ні-ні-ні-ні. Her cheated I – no, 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 no. She sat beside I – ні, ні і ще раз ні. Ось це дієслова. Ось це іменники. Як ми вже з вами знаємо, вони майже не відміняються в англійській мові, так? А ось це займенники, і лише вони в англійській мові змінюються відносно роду, числа та відмінку. Чому так? Та як їх використовувати в англійській мові? Давайте розбиратись. Друзі, мене звати Сергій, і на цьому каналі я допомагаю вивчати англійську мову правильно. І так, ось в цьому відео ми детально з вами розбирали, що таке іменник в англійській мові та все, що з ним зв'язано. Раджу вам подивитися це відео, якщо ви його ще не бачили. А я вам поки нагадаю коротко, що іменники в англійській мові вказують на особу, тварину, місце, річ та абстрактне поняття. Так як і в українській мові, ми можемо зміняти їх особовими займенниками. Я – I, ти – you, він – he, вона – she, воно – it, ми – we, ви – you, вони – they. Це просто. А от що ви знаєте про ось ці всі займенники? Давайте для початку зрозуміємо, чому лише вони в англійській мові змінюються. Тож, як я вже згадував ось в цьому відео, що англійська мова перебувала під впливом багатьох інших мов, в тому числі й латини. І якщо ми глянемо на ось цю таблицю, то ми з вами побачимо, що англійські займенники були запозичені з латини, ну або принесені центуріонами під час їх походів. В латині, як і в староанглійській, іменники та дієслова відміняли стосовно роду, числа та відмінку. Але на сьогоднішній день ми маємо спрощену систему відмінювання в англійській мові. Тобто відмінюємо лише займенники. І штука тут в тому, що за рахунок цього патерни використання цих займенників відрізняються від звичних нам патернів в українській мові. Оскільки ми маємо зрозуміти, як і де їх правильно використовувати в реченні, щоб не робити ось такі помилки, як I feel myself, що дослівно перекладається як я себе торкаюсь, ну десь отам. Me love she – мені любити вона. Her cheated I – її зрадити я. Бачите, трошки якось не ліпиться до кучі, так? Або ж she sat beside I – вона сісти біля я. Ну, нісенітниця повна. Давайте почнемо з особових займенників. Тож, давайте запам'ятаємо, що ми їх використовуємо перед дієсловами як підмет для заміни основного іменника. Тож, I, you, he, she, it, we, you, they вживаємо перед основними дієсловами.
Що таке дієслово та типи дієслів ми з вами розбирали ось в цьому відео. Нагадаю, що в питальних реченнях ми to be та to do міняємо місцями з іменником, а отже із займенником, якщо ми його використовуємо. Тож маємо Mary is terribly upset today. Mary – іменник, оскільки це людина, тобто ім'я. Is – це дієслово стану to be в формі is для he, she, it. She is terribly upset today. She – це особовий займенник для третьої особи однини жіночого роду. А отже, ми використовуємо його, щоб замінити жіноче ім'я Mary. Susan and Pete don't want to go to the party. Susan and Pete – іменники, оскільки це люди, тобто імена людей. Do – це дієслово дії, яке ми використовуємо в заперечному реченні, з заперечувальною часткою not, щоб заперечити основне дієслово want. They don't want to go to the party. They – це особовий займенник для третьої особи множини, а отже ми використовуємо його, щоб замінити пару імен Susan and Pete. Is Dad traveling to London next week? Dad – іменник, оскільки це людина. Is – це дієслово стану to be в формі is для he, she, it. Ми поставили дієслово is перед іменником, оскільки це є запитальне речення. Is he traveling to London next week? He – це особовий займенник для третьої особи однини чоловічого роду. А отже, ми використовуємо його, щоб замінити іменник, який характеризує чоловіка. Як бачимо, особові займенники використовуються в англійській мові рівно так само, як і іменники в простих реченнях, тобто перед основними дієсловами як підмет, та після них в питальних реченнях. А що ж таке присвійні займенники та прикметники в англійській мові? Це possessive adjectives та possessive pronouns. Давайте для початку згадаємо, що ми можемо виражати приналежність через додавання апострофа та літери S до іменників, тобто Tom, Tom's, Mary, Mary's. Ось якраз для того, щоб замінити ось ці імена, ми використовуємо possessive adjectives. До прикладу, my, me, you, твій, his, його, her, її, its, його. Середній рід, тобто все, що не людина. Our, наш, your, ваш, their, їхній. Зроблю ремарку. В українській мові ми можемо провідміняти кожен з цих прикметників. Наприклад, їхня книга, їхні автомобілі, їх будинок і так далі. Їхня, їхні, їх. Але в англійській мові ми дані прикметники не відміняємо. Тож маємо their book, their cars, their house.
І так, давайте запам'ятаємо, що ми використовуємо ці присвійні прикметники перед іменниками. І це дуже важливо, оскільки в англійській мові ще є такі підлі займенники, як possessive pronouns, які мають таке ж саме значення, але за ними в реченні не слідує нічого, і використовуємо ми їх після дієслова. Давайте познайомимося з ними поближче, а потім розберемо приклади. Тобто mine – мій, yours – твій, his – його, hers – її, its – його, середній рід, тобто все, що не людина, ours – наш, yours – ваш, theirs – їхній. Тобто, як ми бачимо, ми просто до присвійних прикметників додаємо закінчення s, якщо такого закінчення немає. This is Mary's house. Mary's. Маємо ім'я з апострофом та літерою S, що означає приналежність та іменник house, тобто будинок. Будинок Mary. This is her house. Тут ми вживаємо присвійний прийменник для третьої особи однини жіночого роду, що стоїть перед іменником. Her. This house is hers. Hers. Тут ми вживаємо присвійний займенник для третьої особи однини жіночого роду і вживаємо ми його після дієслова. This is Tom's idea. Tom's. Маємо ім'я з апострофом та літерою S, що означає приналежність, та іменник idea, тобто ідея, ідея Тома. This is his idea. His – це присвійний прийменник для третьої особи однини чоловічого роду, що стоїть перед іменником. Знову ж таки, this idea is his. His. Тут ми вживаємо присвійний займенник для третьої особи однини чоловічого роду, що стоїть після дієслова. В даному випадку прийменник та займенник звучать та пишуться одинаково. Those are Susan and Pete's keys. Susan and Pete's. Маємо два імені, тобто множину з апострофом та літерою S, що знову ж таки означає приналежність, та іменник keys. Тобто ключі належать Susan та Тому. Those are their keys. Their – це присвійний прийменник для третьої особи множини, що стоїть перед іменником. Those keys are theirs. Тут ми використовуємо theirs, так як це присвійний займенник для третьої особи множини, що стоїть після дієслова. Давайте підсумуємо. Possessive adjectives та possessive pronouns ми вживаємо, коли потрібно висловити приналежність якогось іменника до чогось або когось. З одною лише відмінністю. Possessive adjectives ми вживаємо перед іменником, а от possessive pronouns ми вживаємо вже після дієслова стану to be в його відповідній формі am, is, are, was, were.
З цим розібрались. Тепер давайте розберемо Object Personal Pronouns. Дуже така довга, знаєте, та лякаюча назва, правда? А якщо ми заглянемо ще й в посібник з граматики, то побачимо, що вони відповідають на питання всіх відмінків, крім називного. Boring. Коротше, якщо ми говоримо про будь-яку дію, яку ми виконуємо над або з кимось або чимось, то й вживаємо оці трикляті object personal pronouns. Students did their exercises yesterday. Тут ми маємо their exercises та дію did. А значить, можемо замінити their exercises на them. Відповідно, students did them yesterday. I will go to the party with Sam. Тут ми маємо іменник Sam, тобто ім'я та дію go with. А значить, можемо замінити Sam на him. Відповідно, I will go to the party with him. I gave my brother a very nice surprise. Тут ми маємо my brother та дію give в минулому gave. А значить, можемо замінити my brother на him. Відповідно, I gave him a very nice surprise. Give it to me. Тут ми маємо дію give to, яку я хочу, щоб виконали наді мною. Тобто дали мені щось, тому в даному випадку використовуватиму me. Give it to me. Explain it to us. Тут ми маємо дію explain to, яку ми хочемо, щоб виконали над нами. Тобто пояснили нам щось, правильно? Тому в даному випадку використовуємо us. Explain it to us. Окей, а що ж не так з реченням I feel myself? Тут е, ми виконуємо буквально дію над собою. Тобто, якщо ми хочемо посилити основний іменник, або якщо ми хочемо описати будь-яку дію, яку ми, ви або будь-хто інший виконує над собою, або підкреслити самостійність під час виконання якоїсь дії, то ми використовуємо, вслухайтесь, reflexive pronouns. Тобто I, myself, сам себе собі, you, yourself, сам, сама, самі, себе, собі, собою, he, himself, сам себе, she, herself, сама себе, собі, собою, it, itself, сама, сам, само, саме, себе, собі, we, ourselves, самі себе, собі, ся, they, themselves, самі себе, і oneself, сам, самого себе, себе, самому собі, собі, собою. От якось так, коротше. I'm talking to myself. Я розмовляю до себе. Я розмовляю сам з собою. Маємо дію talking to, яку я виконую над собою, і відповідно до цього я використовую займенник myself.
They did this by themselves. Вони зробили це самі. Маємо дію did, яку певна кількість людей виконала самостійно, тому використовуємо themselves. Look at yourself. Your suit is so dirty. Подивись на себе, твій костюм дуже брудний. Маємо дію look at, яку ми хочемо, щоб певна особа виконала над собою. Тому відповідно до цього і використовуємо займенник yourself. Сьогодні ми з вами розібрали велику кількість займенників. Так, є ще відносні, питальні, невизначені займенники, але їх ми розбиратимемо трішки пізніше, коли мова буде йти про питальні речення та заперечувальні речення. Адже на даному етапі вони вам лише будуть як здоровій людині милиці, я не знаю. Тож, друзі, повторююсь, повторюйте вдома всі типи займенників, що ми з вами сьогодні розібрали, та все, що з ними пов'язано. Та пам'ятайте, consistency beats talent, що дослівно перекладається як послідовність перемагає талант. На все добре і най щастить!